Це схоже на сабвуфер? Та-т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 а. JBL 16 грає ось в такий корпус. Він, до речі, чомусь гарячий. Я не знаю, чи працював він. До мене вже приклеїлась шумка. А ми там вже в BMW все порозбирали. Жодний резонанс, щоб не пройшов. Якась частина цього динаміка не працює. Німці на заводі десь в Германії плачуть, коли бачать це відео.
Had no need to fight tonight, tonight.
Ось такий до нас на студію завітав Renault Master, який вже навіть в кадр не влізає. Автомобілька величенька, дуже величенька, а ще й при цьому нова. 300 км пробігу на машині і одразу до нас на комплекс шумоізоляції. Штатна шумка вже на стовпі. Це означає лише те, що тут ми працюємо над дверима, над підлогою. Ось така величезна дверка по квадратурі, просто хана. Дуже багато йде матеріалу. Тут тільки віброізоляції, подивіться, он скільки вже наклеєно. А тут ще робити все всередині, тому що площини великі, автомобіль великий, ось цей величезний щит всередині, все вже демонтували дах. Та-та-та, та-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 та. Тарараран, тарараран, тан-тан-тан-тан. JBL 16 грає ось в такий корпус, який є ручкою двері.
З пазиком.
З газиком. <laughs> Нормально? Та ти що? Щось тобі важкувато, Андрій, що там? Ось, коротше, ось так у нас заїхав автомобіль до нас. Ми тут розбиратись будемо з акустичною системою. Тут вже демонтували підсилювач. Зараз покажу, який. І це точно буде не реклама, повірте мені. Отут стояв, він був під'єднаний. Ось від нього дріт. Що цікавого. Звичайна колба, начебто, ну так, дріт містері алюмінієвий, але ну, таке буває. Але ось так, щоб робити. Ай-яй-яй-яй-яй. Гляньте, скільки тут є. Тут взагалі є два хоч квадрати. Ано. Ось такий мідний кабель силовий приходить в цю колбу. І далі вже йде більший. Це було під'єднано до акумулятора. І отам стояв підсилювач. Звісно, що тут зміїна свадьба, плюс на мінус, мінус на плюс, міжблоки, акустичка, все між собою. Але ми це вже діло зняли.
І тепер будемо продовжувати. Хто вже здогадався по фарам, це BMW E38. E38 до нас завітала, щоб ми розібрали з її акустичною системою, а також замінили магнітолу. Тут стояла одна дінка циклоновська. Ось така. Ось так це діло виглядає. Воно все легеньке, трошечки опа, вже бачило життя. До речі, ми дзвонили в ДТЕК, світла поки що не буде. Ось, так. Далі, по магнітолі нам треба тут замість цієї рамки буде виготовити свою рамку, тому що перехідних рамок на цей автомобіль, на жаль, нема. Тому, я хотів вам показати, а звідси вона вже пропала. Зате покажу вам, який тут стояв підсилювач. Він, до речі, чомусь гарячий, я не знаю, чи працював він. До мене вже приклеїлась шумка. Дивіться, 1700 Вт, ну, по-перше, звісно. 4, 3, 2, 1 каналів на ньому. Ой. Ось такі динаміки демонтували з задньої полички. Це JBL Stage 2 96 34. Щось не сходиться, бо у нас 38. Хе-хе. Це овали, трьохсмугові, але чомусь вони такі трошечки вже брудні. Тут 70 Вт номінальної потужності, і це, я так розумію, люди встановили в пару до передньої акустики, яка також JBL. Ось так, друзі, з динамічками йду до нашого стенду, тому що треба нам перевірити, чи працюють вони. А ми там вже в BMW все порозбирали, все порозбирали. Ось тут Дімасик сидить, спілкується з вами, радить ваші системки.
Аж сьомого цоколю.
Гляньте, як посміхається. Ми прийшли потестити динаміки, як завжди. Дві навчені гаргулі <laughs> під'єднують, надресировані на під'єднання динаміків.
Дві макаки.
<laughs> Так, один на місці.
Сейчас тут на одному трошечки.
Що там? Клемка.
Ні, тут ноу-хау.
А, можна?
Ну, кремка.
Клемка. А, це Bluetooth клеми, ти не шариш. І що там?
Хлопці, купуйте собі сабвуфера краще.
<laughs>
Навіщо вам ті овали?
Так а що, вони нормально грають чи щось не вистачає?
Мені низів не вистачає.
Ща.
А поки ми тестували ці динаміки, нам було просто цікаво порівняти їх з чимось інакшим. Не те, щоб ми на щось натякали, на якусь, знаєте, певну фірму, да? Може, ну, не те, щоб ми щось хотіли цим сказати, просто захотіли взяти і перевірити ось ці динаміки. От. Це GAS MAD X1 694. А ну, Дімасик, давай, підрубать їх. А ось тепер порівняйте з гесами. А тепер знову верхній. Ось така красуня в нас сьогодні люксова, друзі. Зацініть. Ой-ой-ой-ой-ой. Гляньте, як виглядає розкіш. Скільки клавіш тут. У мене у всій машині стільки нема, скільки тут на центральній консолі. До нас приїхала Toyota Land Cruiser. Prado величезний. Величезний просто. Дуже гарний. І тут є ось така штатна магнітола. Але, як ви думаєте, чого не вистачає їй? А я вам підкажу, не вистачає CarPlay, щоб підключався сюди айфончик, і можна було слухати музичку і робити всі свої справи вже через CarPlay. Навігацію, там додатки, смски, сповіщення різні. Тому ми зараз цим і займемось. Трошки підрозберемо консоль, встановимо блок CarPlay спеціальний, і все в нас залишиться по штату. Ось така краса буде. Кажете, тут нічого не змінилось, а воно і не повинно було бути, тому що всередині встановлено. Ось так затискаємо клавішу Home і переходимо до нашого CarPlay. Тут все, я думаю, зрозуміло. Можна карти собі увімкнути, можна додатки, можна музичку, все швидко працює, перемикається як потрібно і максимально скритно встановлено. Затиснули знову клавішу Home, вийшли, потрапили в своє штатне меню. Ось так вам і робить шумоізоляцію. Що ти там знайшов? Ай-яй-яй. Хто такий поганий хлопчик, хто це зробив? Засунули гаєчку. Чи забули? А потім воно тарахтить.
Тому що це хто? Це Чіп і Дейл.
<laughs> І з такими звуками будете кататись. Катаємо віброізоляцію повністю по всій кабіні. Почали саме з підлоги, і тут отак все максимально проклеєно всередину. І щоб ви думали, нас знову вимкнули світло. Ну, звісно. Тому зараз запустимо генератор і продовжимо. А поки що в нас вже ось такий тут видон. Все щільно, повністю максимально закатуємо віброй.
Жодний резонанс, щоб не пройшов. Різниця вам одразу. Ось так було, ось так буде. Таке ощущение, що ти у Вадіка за шиворотом що-то закручуєш щось. Від наших майстрів поступила інформація, що вони використали вже більше 20 листів матеріалу, тільки що стосується віброізоляції. Гляньте, як все щільно, круто закатано. Тут, звісно, буде, що максимально тихо, ще ляже шар шумоізолятору, звісно, по всій цій площині, де ви бачите вібру. Навіть отам всередині стоїчки також все проклеєно. І взагалі буде просто пушечка. Познімали дуже багато пластикових частин, щоб зробити тут свої брудні справи. Дуже багато є роботи з усім пластиком, тому що все воно таке трошечки гримуче. Тому все познімали, демонтували, все, що можливо, тут всі пластикові частини. Проклеїмо також їх віброізоляцію, а також зробимо антискрип, шумочку наклеїмо, щоб все було тіп-топ, щоб не було жодних неприємних призвуків, зайвих звуків. Вон тут ще з дротами попрацюємо трошки, тому що може бути неприємно. Відкрий столик. Опа.
Тут даже есть подстаканник, а у тебя нет.
Всі на обід. Приблизно ось таким чином це виглядає на пластикових частинах. Тут у нас трошечки видно віброізоляцію. І зовнішній шар ще є м'який, щоб запобігати різним звукам неприємним, скрипам. Це все від дротів, тому що все воно дуже пластикове, тому обробили ось так повністю таку велику пластикову частину. Є над чим попрацювати. Тут всі маленькі частинки також проклеються. Та ти знаєш, що я. Та я божма. Та я DLS, у мене 70 на 4. У мене 1700 Вт, теряйся отсюда. Зараз працюємо над корпусом з Джавеліни і, звісно, що для майбутнього сабвуфера нам ще потрібні компоненти. Тому познайомлю вас трошки. Це українські обидва бренди UAudio і Voice, я думаю, ви їх знаєте. Підсилювач у нас UAudio Malva MVA 1200 на 1, моноблок потужний 1200 Вт в 1 Ом номінальної потужності. З однієї сторони ступінчата колодочка, з іншої всі потрібні нам налаштування, а також ще, звісно, регулятор виносний в комплекті. По сабу це Voice SP 307, 12 дюймів, великий такий губатий, потужний на 750, хотів сказати 705, 750 Вт номіналки з величезним феритовим магнітом, підпружиненими терміналами.
Здравствуйте! Стоїть красуня, фазиками вже приміряємо. Це тільки приміряємо. Будемо тут ще фарбувати, підпилювати. Ось так продивились, де що у нас по площинам. Всередині все закатали віброізоляцію. Якщо звертайтесь, якщо треба зашумить ваш жавелін, можемо це зробити без проблем. Пацани, нормальні у вас посилки, чо? А що це таке? А що це таке? Господи. Все по інструкції, дві людини повинні нести. Я дуже важкий для цього, я себе несу.
Что, или будет? Потому что 150 Ватт. Чё это? 500? Тут, по-моему, 500. Это у нас 250.
Так, хлопці, короче, отака тема є в нас тепер.
Сейчас
О!
нам надо вот ту штуку зашумить.
Покажу вам комплект акустики і підсилювачів, які тепер ми будемо довстановлювати в цей автомобіль, в BMW-шечку. У нас був підсилювач Boschman, його власник захотів залишити, і він буде трудитись далі на задню акустику, на овали. Також у нас є CCI 4, це DLS-ка якісна, яка буде працювати на передню і задню акустику. Через кросовери там буде все під'єднано до нього, тобто чотирьохканальничок, на кожний канал по одній стороні динаміка з твітером. Тому що позаду у нас будуть стояти компонентна акустика DLS RCS 5.2, тому що позаду в нас 13-сантиметрові динаміки, 60 Вт номінальної потужності. Тут присутні ось такі мідбасики, обережні, 13-сантиметрові, оп, із закритою конструкцією серії R-Reference. І це у нас ще є тут, гляньте, який дуже гарний дифузор із склотканини. Ой-ой-ой, дуже все гарно. А також до них, звісно, що йдуть ще компактні твітери. У нас RC25 в цьому комплекті. Думаю, їх ви всі прекрасно знаєте. Ось такий компактний, якісний шовковий купольний твітер з неодимовим магнітом. Це що стосується у нас саме задньої акустики. Тут симетричний комплект, це те саме. Далі, підсилювач, як вже і сказав, буде у нас цей Reference CCi4, чотирьохканальничок, до речі, з активним охолодженням. З однієї сторони у нас тут підключення, з іншої усі налаштування, але вони в даному випадку нам можуть трошки знадобитись, тому що від нього буде підключена вся акустика, і нарулити то все конкретно з магнітоли буде вже проблематично. Так само, як і ось цей задній підсилювач. Чому задній? Тому що буде працювати на задню акустику, також буде нарулювати у нас Овали. Ось він буде працювати на ось цю акустику, на передню ще акустику, яка залишається в нас. А Бошман буде працювати замість ось цих JBL стейджів, які тут стояли. І щось з ними, до речі, трошечки не так, тому що, мабуть, якась частина цього динаміка не працює. ГЕС їх винесли в одну калітку. Дуже сподобалося, як вони грають, тому ось ці JBL замінимо на ГЕС позаду. І буде пісня. Вон зараз вже, бачите, під підсилювачі проставочка готується із карпетом. Гарно. Ось такий маємо вигляд на теперішній момент. Тут все підрозібрали, тому що працюємо над саме рамкою. У нас знята частина центральної панелі. Рамку будемо трошки встановлювати і довертати. Вона тут виявилась із дерева. І ми вам покажемо, як це пилялось. Німці на заводі десь в Германії плачуть, коли бачать це відео. Просто... Там головний інженер ридає в сльозах, а Вадік ріже його рамку. Там була частинка вирізана під однодінову магнітолу. Ми ж трошки ще дорізали, щоб можна було встановити сюди універсальну рамку і потім вже це діло поєднувати, щоб довернути трошки кут, тому що тут вся панелька трошки довернута на водія, і щоб це виглядало лаконічно, гарно, як по салончику воно повинно бути, ми також вирішили зробити невеличкий доворот. Ну, це корабель, оце я розумію, машина. Знаєте, одну дуже важливу річ, що відрізняє люксову машину від нелюксової. От ця тачка 1997 року випуску. А подивіться на це. Після того, як ми зашумили всю кабіну, хлопці вирішили забетонувати просто і кузов автомобіля. Всі ці частини, які ви зараз бачите перед собою, в майбутньому ще будуть зашиті фанерою. А щоб це все діло мало дуже хорошу жорсткість, як ви зрозуміли вже, то ми тут проклеїли все віброізоляцією. Ще не всюди прикатали, ще поки що тільки проклеїли. Ми ще поклеїмо матеріальчик для шумоізоляції. Ух, оце буде пісня, оце буде казка. Невеличкий тест. Давай, де є віброізоляція. А тепер де нема. <laughs> Ну, різниця є. Я впевнений, що по-любому знайдеться хтось, хто скаже: та він там сильніше стукав, та-да-да.
У нас тут з'явилась саме шумоізоляція, шумоізолюючий матеріал, використали мультисофт, встановили назад вже всі панелі, наче нічого там і не робилося. Я думаю, ви вже помітили тут ось ці трошечки дроти, акустичні, силові. Це означає, що пора переходити до акустичної системи цього автомобіля. І також замінимо тут штатку, тому що вона... Що ти йдеш за мною?
Що в руках?
Що в руках? Що, не бачиш? На що це схоже? Це схоже на сабвуфер? Ні, ну. Це схоже на сабвуфер? А це сабвуфер. Коротше, якщо без жартів, нас дуже часто запитують, що робити, коли прям ну взагалі нема місця. І в мене ось цих в руках в мене відповідь на це запитання. Це сабвуфер GAS ASB 1-10. І ми зараз цього малого спочатку розпакуємо, я вам покажу, що там. І після цього встановимо його в буса. Тому що у нас там дуже обмежена кабіна, у нас там є в принципі лише одне сидіння, ну і багажного відділення там ну, просто нема. Ну, точніше як нема, воно є, але воно точно не для сабвуфера, там зашита буде кабіна через перестінок. Тому єдине, що ми можемо встановити, це ось цей саб. Ні, ми, звісно, можемо трошки і побільше, але власник попросив зробити так, щоб воно було збалансовано. А так як у нас попереду стоять мальви М6 компонентні, то цей саб буде чудово його доповнювати. Зрозуміло? Це сабвуфер. Дивіться уважно та запам'ятовуйте, тому що показую буквально один раз. Так от, це у нас сабвуфер GAS ASB 1-10 по потужності. Будь ласочка, одразу тут 150 Вт номіналки, є фільтрація, ось тут показані всі його характеристики, тож натисніть на паузу, так буде краще. Або, якщо вам ліньки, то це ось такий доволі компактний сабвуфер в металевому корпусі з 10-дюймовим динамічком, такий монолітний, серйозний хлопчина на 150 Вт. З одного боку у нас тут є всі налаштування, є також гніздо для пульта дистанційного керування, для регулятора басу. Ось такий невеличкий, дуже приємно, що металевий, дуже такий також монолітний, а також доволі багато дроту, що дозволить вам протягнути з будь-якого місця, але в нас це все діло близько, нам стільки навіть не знадобиться.
Є low-pass, bass boost, gain, а також розгортання фази та автоувімкнення, що також дуже крута функція, щоб не тягнути remote. Підключення по високому рівню та через RCA, яке ми, до речі, і будемо використовувати, тому що в нас штатний головний пристрій стоїть, нам треба високий рівень. Ну і невеличкий запобіжничок тут присутній. І все це діло буде давати нам 150 Вт класного басу для нашої кабіни. На сьогодні з автозвуком закінчено. Ми звільняємось і уходимо у світ вантажних перевезень. Зі мною мій водій. От, я вантажник. І ми замість автозвука будемо сьогодні просто грузити динаміки і вивозити. А якщо чесно, ми виїхали перевірити, як тут шумоізоляція себе відчуває. Тому що ми повністю зашумили цю будку. Всередині зашумили. Що там перша є? О. І, коротше, знайшли вже пару цікавих моментів, які, до речі... Що це за звуки? А, це вода в пляшці. Це ж треба було так на ізміну сісти. Але щось і по панельки є. Коротше, тут стільки видвижних частин, що це нам не грає на руку. Наприклад, ось цей видвижний стіл. Ну от як його зашумить? Можна дізнатись? Добре. Зі столом. Ще підскляники є.
А у тебя нет.
А от і ще ось такий бардачок, який тут відкривається. До речі, який мене з самого початку трошки напрягає з однієї простої причини. Він якось дуже дивно закривається і має дуже великий зазор.
Развернусь, интересно.
Не знаю. Ми тут ще зробили звуку, але є нюанс. Я щось, походу, флешку не доніс. О! О! Хлопчику в Кириловку!
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated.
Коротше, те саме відчуття, коли хотів підзняти, як встановлюються динаміки ззаді в поличку.
А <laughs> я не можу, тому що там всередині зовсім нема місця під склом. Тому єдине, що можу показати вам, це як от зараз два дроти від підсилювача виходять і приходять на один динамік в поличку, і так само будуть на другий. Ну, як ви вже зрозуміли, що у нас тут проставка з двома підсилювачами. Дуже добре, що акумулятор поруч знаходиться в багажному відділенні, і ми замінили те неподобство із двох квадратів на нормальний великий мідний кабель із нормальним запобіжником, який тепер сюди приходить. Ось так все. Ось таким чином. Трошечки творчого безладу, тому що багато роботи. А там всередині, чому сказав, що місця нема, тому що он, бачите, пан Андрій знаходиться під склом. І дійсно там взагалі тільки руки влазять. Ну і динаміки. Пряме включення з брудної кімнати. У нас тут сохне шпакло на перехідній рамці кастомній, тому що на цей автомобіль не існує перехідної рамки, тому нам приходиться виготовляти її самостійно. Є пластикова частина, куди кріпиться магнітола, куди буде вона кріпитись, як і повинна, але самої перехідної рамки, щоб все вставити і все було як по штату, не існує. Тому ми схрестили ці дві рамки, і в майбутньому штатна частина буде ставати як по штатному, а зверху буде ось такий мафон. Нам дуже сильно пощастило, що розміри саме штатної рамки ну прямо дуже круто підходять під майбутню магнітолу. Повстановлювали всю акустику, що повинні були. Ось тут, в штатних місцях, вона тепер присутня в дверях, а також ось тут. Ну, тут вона і була встановлена, але ми перепідключали все до підсилювача. А також, я думаю, що буде вам максимально цікаво. Там ми переносили трошки вебасто, який стояв ось тут на передній панелі. А у нас тут замість нього тепер розмістився великий торсен. І що я вам розповідаю, не включивши. Правильно? О! О! Зацініть. Великий дисплей на місці, все вже працює, все грає. На музичці перевірили. Єдине, що хочеться сказати, так, звісно, круто, що всі динаміки в штатних місцях. У нас там ще позаду отам встановлені овали. Ще позаду в задніх дверях 13-сантиметрові, але не вистачає, звісно, сабіка. Сабіка не вистачає дуже сильно. Але тепер є мафон, до якого можна все під'єднати, вже два підсилювача в багажному відділенні, повна машина акустики, овали, позаду динаміки, попереду компонентка.
You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all These positions.
Що ж, друзі, це була лише частина проєктів, над якими ми працювали в цьому місяці. Для того, щоб побачити ще більше, обов'язково підписуйтесь на наш Instagram, який вказано в описі під цим відео. Також ставте лайки, пишіть довгі коментарі, це дуже сильно допомагає просувати наші відео. Ну і побачимось в наступних відосах від Decibel.